Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас дуже крутий випуск. Мені приїхала новиночка, яку я, можливо, буду залишати собі. Сьогодні буде розпаковка нового мотоцикла rottor F один. Так що давайте не будемо затягувати і поїхали. Мот е, у нас приїхав, ну, майже зібраний. Ставимо підвіску і тоді вже будемо крутити е, кермо, всі ці е, органи керування. Сьогодні у нас буде експрес-збірка, ми не будемо перемащувати ніякі підшипники. По максимуму швидко збираємо, щоб протестувати його. До речі, коробка доволі компактна, тому що до цього я мотики збирав, вони вже були з прикрученою вилкою, і коробка була більша. Ось таке ось перо з регулюванням. Так, це у нас яке? Е, праве. А! Ой. <laughs> Точно. Туп, туплю трохи. Бачу, що траверси на ньому алюмінієві. Це не може не радувати, тому що це поменшує його вагу. Якщо він реально важить сто чотирнадцять кілограмів, то це доволі таки непогана цифра, як для китайського мотика. Так, все попаковано в індивідуальних пакетиках, щоб нічого ніде не пошкрябалось. Зараз розпаковуємо. Реально мот запакований дуже сильно. Ну і воно того варте, тому що він без подряпин, без ніяких там сколів, коцок. Є якийсь е, слой зверху глянцевий. Типу як е, наклеєна плівка армо, армована. Тобто графіка повинна триматись нормально. Це не прості якісь папірці, які одразу вже відваляться. Зараз будемо ставити колеса. Колесо. Коробочка з мілочовкою. Треба знайти передню вісь. Це, походу, вона. Ану. Так, це вона. Бачу, що обода тут алюмінієві. Шпиці нормальні. Зараз не можу вставити втулку. О, вставив. Так, переднє колесо майже на місці, лишилось тільки затягнути. Втулки тут, правда, не алюмінієві, а такі сталеві, тонкі, але за цю ціну. Ну, цей мотик це трошки не для того зроблений, щоб на ньому хардити. Це мот чисто для фану. Я буду на ньому просто розслаблятися, виїжджати по вихідним, коли не, не треба мені харду ніякого.
Можливо, буду кататися з малою зі своєю на цьому мотику. Це захисти рук. Подушечка ProTaper. Дзеркала. Ставити ми їх не будемо. Ем, пружинки. Поки не знаю для чого. А, це для підніжок, походу. Е, до речі, ключики йдуть в комплекті якісь. Якщо в тебе нічого немає, то з допомогою цього, можливо, навіть в тебе вийде зібрати. Може, не весь мотик, але, але можна зібрати. Бачу, що на підножку одразу натягнули пружину. Це прикольно, тому що до цього, коли я мотики збирав, мені було дуже страшно натягувати пружину. Боюся, що повідриває ті пальці, відстрелить в око, ще щось відіб'є. Так, зараз буду встановлювати підніжки водія. Бачу, що тут пасажирських підніжок немає, але бачу, що є під них кріплення. Тому, я думаю, в найближчому майбутньому з'являться вони в продажу і ми зможемо поставити сюди пасажирські. Бо, як виявилось, для багатьох це дуже важливо. Так, так, поки я збираю підніжки, поділюся першими враженнями. Які плюси і мінуси я бачу на цьому етапі. Прикольно, що алюмінієві колеса. Це нормально так впливає і на вагу, і на їхню міцність. Ось, але, на жаль, маятник стальний. Також, мабуть, це плюс, це оцей багажничок, кому він треба, то його лишить, але зняти його буде дуже легко. Я буду для себе його знімати, тому що мені він не потрібен. Ось, і ще з плюсів, це оцей захист вихлопної труби, через який постійно горять штани. Тепер штани будуть цілі. Трохи хочу розказати вам по мотору. Е, такого мотору, в принципі, на українських мотиках я ще не бачив ніде. Мотор називається сто сімдесят п'ять еф ем ем. Це, по суті, сто сімдесят другий мотор на стероїдах. По-перше, тут сімдесят п'ята поршньовка. Це навіть крутіше, ніж поставити на сто сімдесят другий мотор бігбор. Тому що бігбор сімдесят чотири міліметри, а тут одразу сімдесят п'ять. По-друге, це є балансвал і є кікстартер. Такого ще не було. Було або кікстартер на сто сімдесят другому, або балансвал. Тут є і те, і інше. п'ять передач, і як я вже чув від виробника, що п'ята передача дуже довго. Тобто ми не відчуємо те, що шостої не вистачає, тому що п'ята дуже довга.
Ми це і будемо перевіряти на практиці. Гальма поставили. Що у нас далі по плану? Лапка ка пе пе. Лапка ка пе пе тут зі складальним механізмом. Стальна. До речі, то, що вона стальна, ну, для когось це може мінус, але я вважаю, що це плюс, тому що алюміній він дуже міцний і при падінні може зігнути вал ка пе пе. У мене таке було. Тоді я поставив лапку стальну і просто трошки згинається лапка, ти відігнув її і поїхав далі. А вал двигуна лишається цілим. Карб стоїть тридцятий, що в принципі для цього мотору нормально. Можна поставити більше, але і цього достатньо для більшості буде. Якщо ставити більше, то це треба його вже буде налаштовувати, це вже зовсім інша історія. Тут історія про те, щоб зібрався і поїхав, і не, не треба в нього лізти, колупатись. Так, баночка тут е, така легенька, е, ну, але виглядає прикольно. Зараз будемо ставити. Тут є резиночки на ній, щоб нічого з пластиком не, не, не перетирало пластик. Будемо дивитися, як воно буде працювати на практиці. Хочу трошки вам розказати про сам бренд Rotor, чим він мене підкупив, що є цікавенького. По-перше, є така проблема у інших брендів. Я думаю, багато з них хто стикався, це по запчастинам, що вони часто не в наявності, а якщо є в наявності, то вони, ну, як для ендуро, занадто дорогі, тому що ендуро — це така тема, коли ти щось там постійно ламаєш, відламалось крило, зламався пластик. І реально ремонтувати це інколи буває дуже накладно. Бренд Rotor заходить з тим, що запчастини будуть дуже дешеві, вони будуть завжди в наявності, і вони будуть ексклюзивно тільки для власників цих мотоциклів. Тож, я сподіваюся, що воно по факту так і буде, тому що це реально круто, коли ти можеш зламати крило і за триста, там, чотириста гривень купити собі нове і не паритись, де там його паяти, клеїти, шукати в наявності десь, тому що на свій попередній мод, е, який ось зараз тут стоїть розвалений, я чекав крило півроку з Китаю, воно ніяк не могло припливти. Їздив без заднього крила, заляпувався грязюкою, просто тому, що його не було в наявності. Ось. А коли воно з'явилося в наявності, його всі вже шукали, ціни на нього були просто космічні. Сподіваюся, що тут буде все як заявлено. Тоді це буде просто пушечка. Тут е, є така історія, підсос вмикається на кермі. Е, таку штуку я раніше бачив на геонах, тераксах. Ну, в принципі, це зручно, що не треба десь там кудись лізти, ти завів мотикси і спокійно підсос включив, прогрів, вимкнув. Все.
Подивимося, як воно буде на практиці. Е, зняв боковушку, дивіться, який тут повітряний фільтр. Повнорозмірний, нормальний поролонний повітряний фільтр, тому е, потужності цей двигун не буде зрізати через те, що немає нормального доступу до повітря. Так що, все така темка. Він тут на защолках і плюс додатково ще закручується на два болта, бо буває, що випадає, тут, коротше, випадати не буде. Я думаю, що, в принципі, на ці два болта можна не закручувати, якщо потрібен е, доступ е, оперативний. Але я думаю, що ці мотики трошечки не про те, щоб е, після кожної покатухи обслуговувати фільтр, тому я буду закручувати. Так, все, мотик майже зібраний, лишилося поставити фару. Він уже повинен стояти на своїх ногах, колесах. Так, передача. Зараз ставимо фару, міняємо масло, заливаємо бензик і погнали. Дивіться, яка фара, лед, е, оптика. Зараз подивимося, як вона світить. Чік, габаритики, окремо. Ближній, дальній. Ну, фара реально суперова, все. Знімаємо, дивіться, яка вона. Чинь, чинь. Габаритики такі, чисто смайлик. <laughs> Так, перший запуск, перший запуск. Кранік наче відкрив, наче бензин потік. А, він на передачі. <laughs> Тут стоїть датчик щеплення, який не дає завести, якщо щеплення не витиснете. Тобто, якщо мотик стоїть на передачі, то його просто так не заведеш. Завести можна тільки на нейтралці, або якщо витискаєш щеплення, тоді він заводиться. А, підсос треба. Дуже маленькі оберти. Поки що працює на підсосі. Тримаю. Зараз як прогріємо, зроблю е, невеличке коло сто метрів і зливаємо масло і їдемо тестувати. Все, перший виїзд, поїхали. Так, перші емоції. Ну, мотик реально круто їде. За свої бабки він реально е, топчик. Він цих грошей коштує. Це мотик, е, просто звичайний мотик для кайфу. Зараз ми будемо виїжджати в гори і тестувати його Не по харду, але за його призначенням, тому що це просто це, це дорога, це не для нього. Будемо їхати і реально навалювати. Так що давайте не будемо затягувати і погнали. Але це буде в наступному відосі. Так що, якщо не хочете пропустити його, то обов'язково підпишіться на канал, підпишіться на мій телеграм-канал, зараз тут вилазить посилання. Там набагато більше актуальної інформації. І до нових відосів. Всім пока!